Attention, please. Зараз ми знаходимось біля будинку відомої радіо і телеведучої Діанки. Ось вона. Чекай, мене ще треба показати, бо я мушу теж в кадр попасти.
А ти переверни. О!
Це я знімала. Ми долучаємося, Діанка, до благодійного флешмобу. Ззаді неї стоїть каструля з водою. Ну, давай.
Ну що, друзі, слава Україні! І нехай усі кошти усіх українців підуть лише на добрі справи. Ми допомагаємо кожен як може. На вулиці надзвичайно холодно, але ми знаємо, що робимо добру справу. Дякую, Еріка, шановна. Я потім скажу, кому я передам цей свій,
Сусіди бачать.
свій обливальний день. Поїхали!
Боже. А!